Готовий прицепчик до віддачі клієнту, і зараз я вам розкажу, що ми тут зробили. Як ви бачите, він приїхав до нас ось в такому стані, ось такими старими балочками. Це десь, може, 2000 рік або старіші. Вони просто внутрі дуже-дуже згнили. Так? Ми тепер поставили нові торсіончики по фірмі Knott. Подивіться, які красені. По 1500 кг на кожну балочку. Це все гарненько зробили на новий ось такий підрамничок. 80-й уголочок поставили туди. І тепер це все буде працювати дуже круто і файно. Ось дивіться, а? Гарненькі. Ось так. Провели діагностику по гальму накату, тут не було нічого критичного. Тепер він може вирушати в бій, працювати, робити свою роботу і заробляти грошики. Кому цікавий ремонт прицепчиків або потрібно замінити вісь на нову, у когось згнила, або ще щось, будь-які примхи по причепчикам, зробимо все. Звертайтеся.